Я терпіти не можу робити фізичні навантаження, тому а, я зрозуміла, що якщо я буду записувати відео, це мене буде більше мотивувати, тому що мене, незважаючи на те, що я нутриціолог, я розумію, що без спорту здоровим бути дуже-дуже важко, можливо, навіть неможливо. Робіть просто таку вправу разом зі мною. Кожного дня, регулярно, вам більше нічого не потрібно. Просто крокуйте, високо піднімаючи ноги. Включіть улюблену передачу або улюбленого блогера, серіал чи якусь лекцію. І просто крокуйте. Обов'язково взуйте зручне взуття, це можуть бути будь-які роздовбані <laughs> ваші улюблені кросівки, але вони мають бути на ногах, зручний одяг. Якщо ви вдома, вас ніхто не бачить, можна штанці навіть не одягати. Але просто крокуйте. Схуднути без спорту можливо, але мати пружні сідниці, пружні гарні стегна, пружну шкіру, рельєфи неможливо. Хух! Тому також я хочу вам порекомендувати робити цю вправу щодня регулярно, скільки можете, збільшуючи кількість повторень. Тому що таким чином ми будемо, дівчата, утворювати з вами нові капіляри. А ці нові капіляри будуть доставляти до наших клітин все, що вони захочуть, тобто їжу. Хух. Ну і целюліту стане значно менше. Улюблена вправа. Бачите, вже стає важче, але я не здаюсь. Не здавайтесь разом зі мною. Хух.